О, милая моя.
Ось ми і знаходимося зараз біля вікна центральної зали маєтку поміщика Осетинського. Це один із двох приміщень, який, який було поставлено на високому крутому березі Десни в тисяча вісімсот п'ятдесят шостому році. Це приміщення належало місцевому поміщику Осетинському. Ось поруч поставив Федір Тюрин, відомий купець із Новгорода Сіверського. Ми ще бачимо, що сьогодні навіть у цій рухляді, у тому вигляді, що нам залишає сьогодні нинішня влада, ми бачимо залишки того, що було, і можемо тільки здогадуватися, яким прекрасним життям жили ці люди, адже приміщення і зовнішньо сьогодні нагадує, що це була пристойна дерев'яна архітектура е, початку другої половини дев'ятнадцятого століття. На превеликий жаль, починаючи від радянської влади, хіба що за виключенням кількох десятків років, коли тут була школа, приміщення це руйнувалося. Так воно сталося. Традиційно руйнували все, в тому числі і випала така важка доля і на долю двох цих е, будівель, відомих будівель Тюрина і Осетинського на березі Десни у Горбові. Сьогодні ми бачимо, що зовсім ніхто ні за чим не слідкує, все руйнується, хоча поруч і сільська рада, сюди приїздять великі начальники і клерки із Новгорода Сіверського, можливо, заглядає навіть обласне начальство, але те, що приміщення дерев'яної архітектури, такого спадку руйнується, якому вже віком сто п'ятдесят років, це велике-велике паскудство. Ну, що можна сказати, залишається кілька років у такому вигляді. І все це приїде бульдозер, зруйнує, тому що ніхто палець об палець не б'є. Це страшне, це велика біда, це горе, це наша така карма.